Добрий день, мої любі другокласники та й шановні батьки. Ми з вами продовжуємо наші онлайн-уроки. Тема сьогоднішнього уроку – додаємо, віднімаємо двоцифрові числа частинами. Впевнена, ви вже переглянули теоретичний матеріал, саме роботу з підручником, а тепер залишилось нам закріпити його практично, тобто роботу в зошитах. Будь ласка, розгорніть дванадцяту сторінку. Номер сорок дев'ять. Знайди значення виразів, використовуючи прийом порозрядного додавання. Тобто ми додаємо десятки до десятків або віднімаємо одинички від одиничок. Тобто перші числа з першими, другі з другими. От від трьох відняти два буде один. сім відняти чотири буде три. І вийшло тринадцять. До сорока п'яти додати двадцять три. чотири плюс два – шість. п'ять плюс три – вісім. І вийшло шістдесят вісім. п'ятдесят шість додати тридцять два. п'ять плюс три – вісім. шість плюс два – вісім. І вийшло вісімдесят вісім. сімдесят вісім відняти двадцять п'ять. сім відняти два – п'ять. вісім відняти п'ять – три. п'ятдесят три. вісімдесят дев'ять відняти шістдесят сім. вісім відняти шість – два. дев'ять мінус сім – два. І вийшло двадцять два. п'ятдесят три додати сорок п'ять. п'ять плюс чотири – дев'ять. три плюс п'ять – вісім. І вийшло у нас дев'яносто вісім. Нам потрібно знайти значення виразів за схемками. Отже, двадцять п'ять ми розкладаємо на двадцять і п'ять. Так, додаємо сімдесят чотири плюс двадцять. сім плюс чотири, сім плюс два – дев'ять. чотири плюс нуль – чотири. Виходить у нас дев'яносто чотири. І ще п'ятірка. дев'яносто чотири додати п'ять, дев'ять першу переносимо. чотири плюс п'ять – дев'ять. І вийде дев'яносто дев'ять. тридцять вісім відняти шістнадцять. шістнадцять ми розкладаємо на десять і шість. три відняти один – два. вісім відняти нуль – вісім. Вийшло двадцять вісім. Ще ми не використали число шість. двадцять вісім відняти шість. два ми перенесли. А вісім забрали шість, буде два. двадцять два. сімдесят три додати дванадцять. сім додати один – вісім. три плюс два. Ой, вибачте, ми сюди ще переносимо так. Сюди ми розкладаємо дванадцять, це у нас десять.
і два. сім додати один – вісім, а три додати нуль – три. вісімдесят три. Ще не використали ми число два. вісімдесят три додати два – вісім перенесли. три плюс два буде п'ять. І вийшло вісімдесят п'ять. Далі вісімдесят сім відняти шістдесят чотири. Як ми розкладаємо шістдесят чотири? На шістдесят і чотири. вісім відняти шість – два. сім відняти нуль – сім. Сюди ми записуємо чотири. два перенесли. сім відняти чотири буде три. І вийшло двадцять три. п'ятдесят два додати тридцять шість. Як ми розкладаємо тридцять шість? На тридцять і шість. п'ять плюс три – вісім. два плюс нуль – два. Виходить вісімдесят два і ще шість. Першу вісім перенесли. два плюс шість теж вісім. І вийшло вісімдесят вісім. шістдесят сім відняти сорок чотири. сорок чотири ми розкладаємо на сорок і чотири. шість відняти чотири – два. сім відняти нуль – сім. двадцять сім. Сюди ми записуємо чотири. два перенесли. А сім відняти чотири буде три. І виходить двадцять три. Розв'яжіть, будь ласка, задачу. На шахівниці, тобто там, де ми граємо в шашки або шахмати, десять білих шашок, а чорних на дві менше. Скільки на шахівниці чорних шашок? Отже, скільки було білих шашок? десять. А що сказано про чорні? Що на дві менше. Отже, яка буде дія? Віднімання. Отже, записали десять відняти два дорівнює вісім. вісім в дужках Ш. Шашок.
І сюди ми теж записали з вами вісім. Так, далі нам потрібно записати такі числа або знаки арифметичних дій, щоб утворилися істинні рівності. Тобто істинні – це правильні. сорок три додали якесь число, отримали сімдесят три. Що потрібно? Від суми відняти відомий доданок. Тобто віднімаємо сім мінус чотири – три, а три відняти три буде нуль, і вийшло у нас число тридцять. вісімдесят вісім відняли щось, отримали вісімдесят два. Коли у нас віднімання і немає від'ємника, потрібно від зменшуваного відняти різницю. Тобто вісім відняти вісім, нуль, перший нуль не пишеться. вісім відняти два буде шість. Отже, правильна відповідь шість. Тепер дивимося, у нас теж на віднімання, але немає зменшуваного. Це у нас найбільше число, і шукаємо ми його додавання. Тобто три плюс два – п'ять, а шість плюс нуль – шість, і вийшло п'ятдесят шість. Тут теж саме, що ми будемо робити? Додавати. п'ять ми переносимо, а сім плюс два буде дев'ять, і виходить п'ятдесят дев'ять. Далі дивимося, сімдесят шість додати сорок буде тридцять шість, чи відняти? Звичайно, відняти. шістдесят вісім додати шість буде шістдесят два, або відняти. Звичайно, відняти. І теж нам потрібно записати пропущені цифри в цих же рівностях. Виконуємо так, за таким самим планом. тридцять щось відняли один і отримали тридцять чотири. Як ми шукаємо? Додаванням. тридцять чотири плюс один – тридцять п'ять. Тут так само шукаємо додаванням. сорок плюс, дивимося, сорок, додати один. Так, дивимося, перше це у нас на другому місці, ми сімку одразу записуємо. А тут, значить, у нас перший десяток чотири плюс один буде п'ять. І виходить п'ятдесят сім відняти сорок і буде сімнадцять. Тут дивимося, на другому сім плюс нуль буде сім. А тепер ми повинні відняти. шість віднімаємо п'ять і буде один. сімнадцять додати п'ятдесят буде шістдесят сім. Дивимося. Четвірка перша стоїть, значить ми додаємо два плюс чотири, це шість, і вийшло сорок шість відняти чотири, сорок два. Все вірно. Дивимося, дев'ять, відняли дев'ять і отримали ми нуль. А дев'ять відняли сім і отримаємо з вами два. Вийшло двадцять дев'ять. дев'яносто дев'ять відняти сімдесят, двадцять дев'ять. Дивимося. шість шістдесят, скільки то додали чотири, і щоб була дев'ятка. От потрібно шість ми сюди одразу перенесли. дев'ять відняти чотири буде п'ять. Так, отже, повністю сторіночка має такий вигляд. Впевнена, все вас вийде, ви в мене розумнички, я вас вірю. До побачення і гарного дня!